Доброго вечора, шановні. Прийшла в Канаду золота осінь. З її дощами, з її кліматом. Я давненько не ходила на прогулянку, тому що я свої кілометри на городі виходжую. А сюди якось не доходить. Якраз зараз відлив, бачите. Вода пішла геть, вернулася. Навіть зараз видно течія, що вертається. Отут гарно видно, що вона йде в залив. Он туди до заливу. Оце наша долина. І ви знаєте, я просто вийшла в город. Ну, це чайки тут залітають. Їх тут доволі багато літає, гуси теж. Але в даному випадку тут чайки трошечки он, над водою. Дуже гарно сонечко сідає, але що мене... Ой, розліталися. Що мене спонукало вийти, я вам зараз покажу. Тут у нас такий комплекс побудований для літніх, та не літніх, а вже е, стареньких людей. І тут дуже, от від хати прямо видно дерево, яке прямо палає. Воно вже лампочки засвітилися, але то ще тільки шоста година, мабуть, бо дзвонили. І зараз я повертаю туди, щоб, як кажуть, вас не, е, камера не бігала, я включу ближче. Оце, шановні, оці дерева нам від хати видно. І в променях сонця, ну, ви знаєте, виглядає, як щось палає. Зараз сонечко, от я йду, воно швидко сідає сонце. Але все одно ви бачите, які, яка тут краса. Оцих дерев верхівочки якраз видно від хати. І думаю, ну я ж пропущу, зараз піде дощ, вітер, і я ж не побачу цієї краси. А краса тут з цими кленами – це е, казкова краса. Зараз покажу вам ближче оці клени. Хоч би не спітнутися. Подивіться, як кажуть, яскравість передається правильно. Бачите? А в сонячних променях то це прямо, бачите?
Оце мене спонукало піти. Бачите, воно листячко вже падає. А коли перший морозець ударить, то зовсім. Оце, бачите, така краса. А коли ще на, на голубому фоні, то взагалі. Ну, але зараз сонце сідає, уже я кажу, за, е, ліхтарики загорілися автоматичні, але все одно краса видно. Оце такі клени. Ви знаєте, я коли вперше попала в Канаду, і не дарма кажу, що кленовий листок є на прапорі Канади, тому що тут невимовно оці клени, вони ось, ось прямо, бачите, листочки. І коли морозець падає, це під ногами все. І це така краса. Ну, я ж кажу, що це комплекс для стареньких людей. Їх сюди здають, тут медицинське обслуговування є. Ось, бачите, на такому, е, над долиною. Ось я зараз піду, вертаюсь назад, бо я вам оце, оце хотіла, бо думаю, ой, я люблю милуватися цим і думаю, отак пройде час. Он там люди відпочивають. Це отой, о, ну, проїхали. Було б добре, якби я показала була вам, як тут люди проводять час. Вони отут от мають усі ці, ці тракторони, що я казала, і гайсають тут у вільний час. Бачите, сонечко вже сідає. Це така мусорка у них, така спеціальна машина приїжджає. Ой, ще, мабуть, їдуть. Точно. О, це бригада. Ех, уже не побачу, бо там поворот. Так. Вони туди, бачите, там за поворотом уже не видно. Але вони збираються групами. Отакі, типа мотоцикли такі, тракторони я їх називаю, я не знаю, як то по-научному. І ось оця траса внизу, бачите, відгороджена. Вона десь сім кілометрів далеко, вона майже до побережжя моря, океану туди ця йде лісами, лісами, там, де не їздять, бо тут заборонено машинам їздити.
Тут машини, звичайні, не їздять. Ця траса тільки для відпочинку. І тут е, люди організовують як клуб. Бачите, ось тут я була, оці клени вам показувала. Он там церква, бачите, шпіль. Ота як шпиля видно, так видно оцих дерев нам до хати. І оце ж я вибігла. А от там машинки, машини їздять, там траса. Та яка траса? Така місцева. Я кажу, то оці маш... траса, тобто машини на трасі не так заважають, як оці тракторони. Тому що їх їдуть бригада і всі такі, знаєте, дир-дир-дир, що чути. Оце, бачите, яка в мене прогулянка сьогодні була. Оце теж такий парк там. Отам я знайшла, отам кле, це є каштан, оце такий маленький, видно, таке біля червоної машини. От дуже гарно, коли цвіте. А там за каштаном, там я знайшла кущ е, жасміну. І що ви думаєте? Ну, я... О, оце зараз, шановні, подивіться, зараз отам далеко. Бачите, повертають машини. Їхали по трасі, і вони всі он повернули зараз в долину. Оце вони всі зараз сюди проїдуть. Я так думаю, що сюди траса над заливом, ну, над цією річкою. Їх там їде доволі. Ось, ну, зараз побачимо, що вони собою представляють, якраз тут видно. Ви вже вибачте, що я вас трошки потримаю, як кажуть. Але полюбуйтеся, дивіться, яка тут. Як вода піднімається, коли йде прилив з океану. От він йде, вода заповнює і йде, заповнює весь, всю цю річку. А потім через деякий час йде відлив і вона повертається в океан. Оця водичка, бачите? Потихеньку, потихеньку йде в океан. Ось, зараз будемо бачити, вон вони їдуть уже. Оце, оце, бачите? Оце подивитись, що я маю на увазі, що то за тракторони і як вони виглядають. Я думаю, вони сюди поїдуть, бо там є ще й виїзд на трасу, але якби вони думали по трасі їхати, то вони б там і по трасі їхали. Ні-ні, будуть сюди їхати. Ось, бачите, то вони не, не один, не один їде, а ціла бригада. Я ж кажу, що то є клуб такий любителів. Ось бачите, які машини.
А ще є й відкриті. Це, напевно, трошки дальшого. Бачите? Ось. Оу! Бачите, відпочивають, вони махають. У кожного свій відпочинок. Бачите, як гарно. І ще от форма, все. Люди доброзичливі. Ось, бачите, не дарма я вийшла. І вони там, потім там повороти, ще там місточок є, і вони ще далі їдуть. Ну, великі-великі. Тут навіть написано, як траса, як довго вона на, на протязі, скільки кілометрів вона тягнеться. Цікаво, вони роблять свої зустрічі, оці люди, там з шашликами, з кавою. От. А от там, де зараз світиться е, світло, там переїзд. От де ото червона машина, отам. То ще одна група їде. Мабуть, отам от за переїздом. Ну, добре, шановні, дякую, що були зі мною, що подорожували зі мною. От, так що трошечки так, то ще одна група їде, там повертають, бачите, он повернули. Дві машини я поки що бачу. Ось вони будуть їхати, але ви вже побачите. Чайки щось тут розліталися. Хоча тут риби немає. Вони просто люблять на оці будинки, що тут за мною. Люблять робити собі такий привал. А он одна сидить, бачите? Он там, наверху. Вони тут люблять. Тусовка в них тут така. Бачите, тут капличка є там далі в цьому парку. Он то жовтий каштан. І, шановні, бувайте здорові, тихої, спокійної вам ночі. Миру Україні. Миру нам всім в душі. Бачите, он ще їдуть. Ну, привітаємо ще й цих, мабуть. Бачите, двоє. То, напевно, відстали від групи. Ось так, так, люди, бо це сьогодні субота. І люди після, ну, на вихідні дні вони влаштовують собі такі подорожі. Бачите, як гарно. Траса, вона спеціально така, знаєте, з вибоїнами. О, бачите, оце я мала на увазі, тракторончик. Ось і ще один їде. Ну, а цей вже закритою з кабіною такою. Але теж. Оце так, люди. Такий відпочинок по-канадськи. Ну все, бувайте здорові, шановні.